В Сполучених Штатах не прямо не говорять, щоб він пішов у відставку, хоча журналісти задають саме так це питання, начебто він якась там посадова особа і може піти у відставку, а не обраний народом президент. Ну, то таке. Але кажуть, що або нехай Зеленський вибачається, міняється і приїжджає, або давайте нам якогось нового лідера, з яким можна все це владнати. Паралельно ми бачимо Європу, яка активізувалася. Тільки-но закінчився цей саміт. Е, ну, незрозуміло, вони обмежуються тільки заявами, які говорять про певну активізацію, але ми поки що не бачимо якихось тригерних таких моментів, індикаторних, які б нам дійсно казали, що Європа повністю взялася е, за ситуацію і намагається теж бути повноцінним гравцем. Тож давайте спробуємо все це відділити, е, розкласти по поличках і зрозуміти, де ми знаходимося, в якій ми ситуації, в якій позиції і як з цього всього вирулювати.
Ну, почнемо з стосунків між США і Україною. Я ще до зустрічі в Вашингтоні писав про те, що нам треба зрозуміти, США вже не будуть нашим союзником, не будуть нашим стратегічним партнером, які будуть нам допомагати так, як допомагав раніше. В кращому випадку можна зберегти прагматичні стосунки, залишки партнерських стосунків, ну так, щоб можна було купувати зброю, отримати необхідні дані для того, щоб боротися з російською навалою, але все, США вже не будуть нашим союзником. Зустріч в Вашингтоні, навіть якщо не враховувати от той скандал, який виникнув в овальному кабінеті, це підтвердило. Я процитую Трампа. Ми будемо посередині між Росією і Україною. В Мюнхені я чув від Кіта Келлога, генерала Кіта Келлога, який ще залишається формально спецпредставником по відносинах з Україною, він теж сказав, що США зараз посередник між країнами, які воюють. Це офіційна позиція США. Про це свідчить резолюція в ООН, яку просувала, просували Сполучені Штати і так далі. От нам це треба зрозуміти. Нам треба сприймати не ситуацію не емоційно, а реально, об'єктивно. Те, що от ви сказали, там, те, що цитують зараз Майкла Волца, що потрібен президент, який буде домовлятися із США, і з Росією. Ну, питання не в тому, хто буде домовлятися. Зеленський сказав, що він готовий із Путіним зустрічатися, якщо треба, для того, щоб зупинити війну в Україні. Питання в тому, про що домовлятися, на яких умовах домовлятися. Якщо на російських умовах, тобто, от якщо мається на увазі, що потрібен президент, який буде домовлятися із США, і з Росією, фактично на російських умовах, в Україні не буде такого президента.
Його просто не прийме український народ. Оце теж треба розуміти. Тому я б зараз не робив передчасних висновків. От ви правильно процитували е, е, Трампа, який через тиждень після звинувачень на адресу Зеленського дивувався.
Угу.
Невже він сказав, що Зеленський диктатор? От давайте трохи почекаємо. На даний момент очевидно, що е, США не збираються е, припиняти переговори про завершення війни в Україні. Якщо з боку української влади будуть сигнали про те, що ми не проти переговорів, ми за припинення вогню, і ми так казали, і Зеленський, до речі, так казав, а, а, питання не в нас, ми готові. От треба чітко зафіксувати. Зокрема, я думаю, Зеленському треба то теж чітко зафіксувати. Це не буде е, відступом від е, позицій, які були раніше. Він теж казав раніше в цілому, в цілому ряді інтерв'ю, що він готовий на припинення вогню. Але далі йдуть конкретні вимоги і умови, на яких для нас потрібно припинення вогню. От треба підтвердити, ми не проти переговорів, ми за переговори, ми за скоріше, скоріший початок прямих переговорів між Росією і Україною. Україна за такі переговори. По-друге, треба підтвердити, ми готові на припинення вогню. Проблема не в нас, проблема в Росії. І можна процитувати Лаврова. І можна процитувати Путіна, який навіть Трампу сказав, що він е, зараз проти припинення вогню, він хоче мирної угоди. Але якщо йдеться про мирну угоду, яка буде на умовах тільки Росії, ні. Добре, тоді давайте нагадаємо США про їх же позицію, про позицію Трампа, того ж самого Майкла Волца, е, Марко Рубіо і так далі, про те, що вони сказали, що е, мир має бути на умовах компромісу. Давайте домовлятися про компроміс. От я думаю, що саме так зараз треба діяти, не впадати в відчай, не займатися продовженням конфронтації з США. Це нічого не дасть, абсолютно. Точно також треба розуміти, можна, безумовно, красиво заявляти, давайте нам гарантії безпеки, після цього ми домовимось про припинення вогню. Не дадуть вони нам гарантії безпеки.
Угу.
Будемо ми цього вимагати чи не будемо, не дадуть. При Трампі ми не отримаємо від США гарантії безпеки. Тому, на, на жаль, да, це так. Можна потім вже, от коли справа повернеться, а це ще одна передумова відновлення переговорів, контактів між російською і українською стороною. Ну, різні джерела стверджують, що США хочуть підписати цю ресурсну, ресурсну угоду. Хочуть. Ну, якщо хочете, давайте, давайте відновлювати контакти. Да. І тоді, от там же, без зайвого галасу, без вимог, ультиматумів. От зараз, щоб я порадив, давайте не висувати ультиматумів американців. американцям.
Це не дасть результату, навпаки, тільки погіршить ситуацію. Давайте використовувати іншу дипломатію. Потрібно іншу тактику застосовувати до США. Тактика, яка працювала проти Байдена, і то далеко не завжди, не буде працювати з Трампом.
Так, а ми ж декларуємо, пане Володимире, ми ж якраз таки, ну, наскільки я розумію, з позиції нашого президента, ми ж декларуємо, що ми готові до миру, ми готові до підписання, але просто наш президент каже...
Тому тактично не підписання. От, вибачте, ми не готові до підписання. Ну, якщо про ресурсну угоду, да, ми її узгодили, ми готові до підписання.
Так, так, так.
Щодо до так званої мирної угоди, її ще немає.
До ресурсної, це про ресурсну.
Щоб щось підписати...
Тобто, ну, я, знаєте, не бачу такої позиції, що начебто ми не готові. Постійно президент каже, ми готові до миру, ми все робимо для миру, ми готові підписати цю історію з рідкоземельними ресурсами. І така маленька кома, маленьке слово, але якісь гарантії, будь ласка. І...
Ні, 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 дивіться, не зовсім так. От, от в тому ж питання, як це ставиться питання.
Так.
А, а, от е, наголос треба робити на готовності до припинення, не просто там до, до миру. Мир – це абстрактне е, поняття. Його можна розуміти по-різному. В даному випадку ключова позиція, чому я кажу, що нам треба робити наголос на припинення вогню, на готовність до припинення вогню, а не до миру абстрактного. Росія теж каже про готовність до миру, але вони кажуть про мирну угоду. А мирна угода, це означає, треба узгоджувати і політичні питання, по яких у нас принципові протиріччя з Росією, і які узгодити буде або важко, або неможливо.
Ну, окей, пане Володимире, а вибачте, просто в такій динамічній формі давайте спробуємо, да, а, щоб визначити, от як можливо припинити вогонь. Це ж не просто телефонний дзвінок Володимиру Зеленському, теле, телефонний дзвінок Путіну, тобто все одно якісь документи, ну, мені здається, хоча б мінімальний пакет.
Безумовно.
Так, так, але це ж теж угода.
Це не пакет. Це окремі переводи. Чому я кажу? Потрібно сказати, ми готові до припинення вогню, але про це треба домовлятися представникам Росії і України. При модерації США потрібні нарешті, нарешті потрібні прямі переговори про це. А не так, як зараз, коли США домовляються з Росією. Да, з нами теж. Але з нами от були контакти, контакти, які зараз фактично припинилися. Да, з Росією теж невідомо, там, коли, як буде подальший контакт у американців. Але для того, щоб було припинення вогню, потрібні прямі переговори про припинення вогню.
Угу.
Ми за. Да. І це мають, там мають бути військові. Це не, правильно ви сказали, це не дзвінок. Дзвінком це не вирішується, тому що припинення вогню – це узгодження того, коли, з якого моменту, там, з нуля годин такої дати, далі конкретні механізми контролю за припиненням вогню. І тут питання, або як було з Мінськими угодами, на жаль, сумний досвід, коли просто моніторити.
Ну, тоді, боюся, це не дасть результату. І Зеленський про це нагадав Трампу, просто Трамп не хоче зараз цього чути. Замало моніторингу. Да, ну, як мінімум треба узгодити механізми взаємодії, через кого, як ми будемо узгоджувати, скажімо так, вірніше, з'ясовувати ситуацію, якщо було десь порушення припинення вогню, і треба буде з'ясувати, чому це сталося, як це швидко припинити. Врешті-решт, на сьогодні, коли немає сталої лінії фронту, її просто немає, її треба визначити. От на якій лінії припиняється вогонь? По якій лінії? Це треба визначити на картах. Треба визначити. Тому тут точно не телефоном. Тут потрібна, потрібні робочі делегації, не перші особи, не президенти. Президенти для цього не потрібні. Не потрібна зустріч Путіна і Зеленського і за, за участю Трампа. Ні, тут мають сідати військові і політичні експерти, і вони уповноважені, урядові експерти, які між собою узгоджують лінію зіткнення, по якій припиняється вогонь, далі механізми взаємодії для того, щоб не допускати порушень припинення вогню або швидко, ну, скажімо так, з'ясовувати проблему і вирішувати її. І бажана, оце найбільш складна ситуація, щоб були, скажімо так, механізми контролю за припиненням вогню. Ну, це миротворці.
Угу.
Але хто це?
Окремо, пане Володимире, зараз окремо поговоримо, бо вже е, Стармер там зараз дає цю прес-конференцію, і ми ще зараз до цих питань повернемося, бо е, вже передають новини стосовно миротворців, заява є, е, але коротке питання перед тим, як ми до цього перейдемо. Е, перші наші кроки, умовно які? Е, Володимир Зеленський повинен вийти і сказати: вибач мене, Венс, вибач мене, Трамп, чи як це повинно виглядати?
Ні, ні, дивіться, ну, от спочатку потрібна певна пауза. Коли ситуація хоча б частково залагодилась після історії з цією ресурсною угодою, теж були якісь звинувачення. Якщо порівняти риторику, яка була тоді, яка зараз, тоді була гірша риторика на адресу України, на адресу Зеленського. Тиждень пройшов, ви самі цитували, як помінялася риторика стосовно Зеленського Трампа.
Угу. Так.
Але чому помінялася? Тому що знайшли в робочому режимі, в закритому переговорному робочому режимі знайшли взаємоприйнятний компроміс по ресурсній угоді. Після цього помінялася риторика у Трампа. Точно також і зараз. Питання про вибачення, ну, воно зрозуміло з американського боку, вони хочуть продемонструвати, вони хотіли це, до речі, в Білому домі, не вийшло. Да, що вони великі ЦАБЕ, треба бути так, як вони скажуть. Вони великі боси. І вони для себе вже давно з'ясували, що новий підхід американської політики, вони будуть домовлятися тільки з Путіном, Сі Цзіньпіном. Всі інші мають виконувати те, що вони скажуть. От такий їх підхід.
Але в випадку з Зеленським вони стикнулися з трохи інакшою ситуацією. Їм це не сподобалося. Але по ресурсній угоді, оце якраз я вважаю урок, який, в принципі, можна використовувати надалі. Потрібно поєднувати гнучкість, готовність до компромісів і в той же час принциповість відстоювання наших інтересів. Тому сьогодні, зараз, не політичні заяви треба робити, зокрема президенту Зеленському. Не треба зараз президенту Зеленському робити заяви про Трампа, про Венса. Взагалі, припинити будь-які емоції, не реагувати. Це найкраще. Я давно вже про це кажу, з вісімнадцятого лютого. Не треба вступати в пряму полеміку з Трампом. От припинити її треба. До речі, ще один урок того, що сталося. Я думаю, що президенту і його команді треба відмовитись від думки, що зараз найкращий спосіб налагодити стосунки з американцями – це прямі контакти з Трампом. На жаль, це не працює, як засвідчила зустріч в Білому домі.
Угу.
Особливо, коли поруч з Трампом Джей Ді Венс. Хай на робочому рівні, от як було з тією самою ресурсною угодою, на робочому рівні починають експерти з нашого боку, з американського боку шукати взаємоприйнятний компроміс. Давайте домовлятися. Як ми бачимо припинення вогню, не просто на словах, не просто абстрактно про мир, про припинення вогню, а конкретно як? Як ми це бачимо? От давайте про це домовлятися. От що потрібно. Другий важливий момент, і от про це може сказати і президент Зеленський, я готовий до переговорів, я ніколи не був проти переговорів про завершення війни, не був проти переговорів про припинення вогню, і можна навіть посилання зробити на відповідні його інтерв'ю, які були раніше. Але е, це мають бути прямі переговори. Давайте збирати наших представників, робочі експертні групи, які почнуть переговори про припинення вогню. Це мають бути прямі переговори між Росією і Україною, де будуть військові політичні експерти з обох боків, плюс представники США. Оце будуть переговори, а не оці абстрактні заяви, які зараз робляться. Тому що політичними заявами ми проблему не вирішимо, тільки погіршимо.
Угу. Добре, я зрозумів вашу відповідь, і вона цікава в тому сенсі, що її можна продовжити, але давайте повернемося до питань контингенту, про що я обіцяв, що ми поговоримо. Зараз телеграм-канали поширюють таку інформацію, що Стармер сказав, ми відправимо військовий контингент в Україну, щоб захистити виконання мирної угоди. Тож, бачите, ми з вами говоримо взагалі про питання комунікації Україна, Сполучені Штати, а Стармер там вже говорить про мирну угоду і говорить про те, аби її забезпечити якимись гарантіями. І, як пишуть, він...
Ні, можна відразу скажу, тут нема нічого нового. В тому, що сказав Стармер, нема нічого нового. Він повторив те, що було відомо ще до історії в Вашингтоні. Про те, що контингент з Європи, вони навіть цифру називали раніше, може бути лише, підкреслю, лише після припинення вогню. Не раніше.
Так, о, о, Да, от тут продовжимо цю історію. Він анонсував участь Європи у мирному процесі, включно з миротворцями в Україні у форматі «Чоботи на землі та літаки в небі». За його словами, Велика Британія і Франція розроблять план припинення бойових дій. Він також заявив, що в цьому не обійтися без підтримки Сполучених Штатів. Чи є ймовірність, що британські війська в Україні воюватимуть з Росією? Відповідь Стармера: загальні гарантії, якщо буде угода, це щоб забезпечити мир. Якщо ви хочете зберегти мир, ви повинні бути готові захищати цей мир. Ще уточнюючи питання, наскільки я розумію, поставили щодо всієї цієї історії, він сказав: я б не пішов на цей крок, якби не був впевнений, що матиму позитивний результат з боку Сполучених Штатів. Угода, врешті-решт, має включати Росію, але вона не може диктувати умови. Наскільки я розумію, це якраз таки угода по питанню миротворців.
Ні, в даному випадку нема ще угоди про миротворців. Це не угода, це пропозиція, це ідея.
Ні, я, я думаю, він, він каже про те, щоб, щоб о, ці миротворці були на території України, потрібна і згода Росії. Така конструкція.
Це так, але е, от щоб ми знов-таки не потрапили в пастку, а дьявол, як завжди, в деталях. З того, що відомо було за, за, раніше, про що казав і Стармер, з Макроном вони це узгоджували після Мюнхенської конференції. І це було ще до зустрічі Зеленського з, ну, в Вашингтоні. Вони казали про тридцять тисяч спільного європейського контингенту. Його часто називають миротворці. На мій погляд, це не зовсім коректно. Чому я кажу некоректно? Тому що миротворці мають бути для забезпечення режиму припинення вогню. Миротворці мають бути вздовж лінії зіткнення, вздовж. Бажано з обох боків, щоб вони, контролюючи демілітаризовану зону вздовж лінії зіткнення, не давали можливості відновити бойові дії. Щоб хоча б і обстрілів не було, і активних бойових дій, там, щоб не було Д Р Г, диверсійних груп, які працюють в цій сірій зоні і так далі. Цю сіру зону треба контролювати. Хто це має бути? Миротворці. Те, що пропонували ще до нинішньої, до сьогоднішньої зустрічі, я поки не чув, де вони там хочуть розташувати. Раніше, минулого тижня, не минулого тижня, а ще на цьому тижні були заяви про те, що вони готові розмістити тридцятитисячний контингент європейський, але не по лінії зіткнення, а в тилу. Це не миротворці, це сили стримування. Це інша річ. А миротворці мають от контролювати лінію зіткнення. Якщо не буде миротворців, на мій погляд, то може повторитися історія, яка була з Мінськими угодами. Будуть постійні порушення режиму припинення вогню. Дай Бог, щоб не було активних бойових дій. Але все рівно потрібні механізми взаємодії, ну як тоді була так звана Ес Це Ка Ка, спеціальна контрольна комісія, яка мала з'ясовувати факти порушення, ну і ну, швидко діяти, щоб припинити обстріли, інші порушення режиму припинення вогню. Цього замало, але хоча б це має бути. Тоді от був механізм моніторингу з боку О Б С Є, С М М О Б С Є, спеціальна моніторингова місія. Вона знов-таки лише контролювала, лише вдень, не контролювала, а моніторила кількість порушень. Але це не забезпечення припинення вогню. І тому або буде домовленість, яка буде включати миротворців, але по миротворцям тоді треба узгоджувати між Росією і Україною. Хто миротворці? І так, щоб ну, на це була спільна згода і України, і Росії. А те, що пропонується Стармером, це фактично контингент стримування. Це, в принципі, теж може бути частиною угоди, хоча я вважаю, що краще про це не, з Росією не домовлятися, тому що Росія буде категорично проти. Але оскільки Трамп це підтримує, ну, у всякому разі абстрактно, він не проти того, щоб були європейські сили як гарантія безпеки для України. Добре, от нам цим треба скористатись, я про це і кажу. Треба використовувати е, ті ситуації, де е, е, позиція США не е, е, співпадає з позицією Росії, де є протиріччя. От в питанні припинення вогню є протиріччя. США за припинення вогню, Росія проти. І тому нам краще пристати на позицію США, а далі вже просувати свої умови. Питання от європейського контингенту на території України. Це подобається Трампу? Добре, ми теж це підтримуємо. Давайте це просувати, давайте про це домовлятися. От, власне, про які тактичні зміни я кажу. І тому просто в термінах, коли називають це миротворчою місією, це не зовсім, на жаль, коректно, тому що по миротворцях це такий контингент, який має контролювати лінію зіткнення. І тут, на жаль, простого рішення і навіть такого абсолютно ефективного рішення просто немає. Вже я знаю багато іронії, там умовно про бразильських миротворців, які стануть по лінії зіткнення, чи зможуть вони утримати. Так їх задача не утримати. Їх задача, якщо буде наступ з російського боку, боку, ми будемо стримувати цей наступ, українські збройні сили. І нам треба зберегти ці збройні сили, які можуть дати відсіч Росії. Задача в тому, щоб був контроль над цією демілітаризованою зоною вздовж лінії зіткнення, щоб там не було бойових дій. Вони мають це контролювати. Не будуть здатні, ну, значить, не буде припинення вогню, значить, може, знов може відновитися війна. Але формально з тієї лінії не мають бути обстрілів, там не має бути бойових дій. Ось в чому їх завдання.
Угу. Ще один момент, який хотів би з вами проговорити. Ми з вами починали з гарантій безпеки, і ви сказали, що при Трампі гарантій не буде. Він сьогодні, до речі, зробив репост. Трамп зробив репост Одного тексту, де було написано щось на кшталт того, що е, Сполучені Штати забезпечують гарантію України е, в контексті того, що ми підписуємо е, документ про корисні копалини, вони будують, умовно кажучи, там заводи, і ці заводи і є гарантією безпеки України. Тому що якщо Росія атакує, це спричинить масові міжнародні наслідки. Е, чи може бути так, що, от, умовно кажучи, за закритими дверима е, Трамп от міг сказати таке нашому президенту, що публічно я не можу вам нічого такого дати, але от будуть заводи, якщо на них зазіхнуть росіяни, ми от щось вам допоможемо, якось зробимо, але, умовно кажучи, ну, не більше, не менше.
Ні, ну, по-перше, вони про це казали і до е, Вашингтону. Різні люди з їх боку, їх представники казали про те, що якщо будуть американські активи, тут не про заводи, неважливо, копалини, активи, там заводи, все що завгодно. Але якщо будуть їх активи на території України, тоді оце і є гарантія безпеки. Вони казали і раніше до цього посту, причому на високому рівні. Я зараз точно не згадаю, але мені здається, і той же Волц про це казав, і деякі інші офіційні представники адміністрації Трампа. Але що тут мається на увазі? Йдеться не про якісь окремі додаткові гарантії безпеки, йдеться про сам факт. Вони думають про те, що сам факт наявності американських активів на нашій території буде стримувати Росію від нової війни. Якщо там будуть американські активи, Росія не почне нову війну. Так воно чи ні? Відповідь на це може дати лише практика.
Ну, а ви вірите, вірите в це?
Ну, я вам скажу так, вірити можна точно також, як в п'яту статтю НАТО. Приблизно так само. Тому що практичного підтвердження або спростування не було. В даному випадку, якщо ми говоримо про американські активи, ну, тут треба дивитися, є історії, коли американські активи економічні були в різних країнах світу. Там відбувалися політичні зміни. Просто внутрішні політичні зміни. Наприклад, націоналізація іноземних підприємств, Чилі і так далі. Ну, там в деяких інших країнах. Ну і що? Це не означало, що там американці здійснювали інтервенцію, захищали. Тут навіть не про війну йшлося. Чи будуть от відповідь на запитання, на яку ми не маємо просто, її просто немає. От умовно кажучи, якщо Росія почне нову війну, да, чи готові будуть воювати американці з Росією, наскільки буде йти мова про е, ядерну війну?
Вони такої відповіді не дають. Відсутність такої відповіді, реальної відповіді, там, от американської парасольки ядерної або присутності американських військ на нашій території, да, це означає того, що вони не готові до цього, не готові воювати з Росією. Да, вони просто вважають, що просто присутність американських активів буде достатньо для того, щоб Росія не починала воювати проти нас. А дехто каже, і така точка зору теж є, теж є, посилаючись на фразу самого е, Трампа, що може помінятися ситуація в Україні, і теоретично може бути, що е, активи, які були, наприклад, американські активи на території України, да, ну, Росія може окупувати ці території, а далі Трамп буде домовлятися з Путіном, щоб ці активи збереглися вже під російським контролем. Теоретично і така ситуація можлива, на превеликий жаль. Да, тому сказати, що я не, я не прихильник цієї теорії, що просто наявність американських активів на нашій території автоматично гарантує безпеку України. Ні. Можливо, і то не абсолютно, вона буде гарантувати збереження американських активів. Можливо, і то я в цьому не впевнений.
Mm.
До речі, можу навести приклад. Правда, там активів не було, але в тринадцятому році, в грудні тринадцятого року, Янукович домовився в Китаї про великі інвестиційні проекти з китайцями. В Криму глибоководний порт, потім два великих проекти планувалися на, на території Донбасу. І що? чотирнадцятий рік, анексія Криму, потім війна на Донбасі. Там, правда, не було китайських активів. Але ну, от Китай втратив можливість таких інвестиційних активів.
Угу.
І е, позиція Китаю по відношенню до Росії не помінялася. От як воно буває. Тому ні, я тут е, скоріше скептик, це точно не гарантія безпеки, але про гарантію безпеки. От я прихильник того, щоб зараз розглядати не абстрактно, не казати от гарантії безпеки і все. Моє запитання завжди, які саме? Що саме мається на увазі під гарантіями безпеки? Тому що мене дуже непокоїть, що абстрактні розмови про гарантії безпеки зараз породили в Україні завищені очікування. Дехто каже, ну значить це означає, що за нас будуть воювати.
Угу.
На жаль, це моя експертна думка, саме не особиста, а експертна думка. Те, що я знаю, зараз немає жодної країни в світі, яка готова за нас воювати, на превеликий жаль. І нам таких гарантій безпеки не дадуть. Не тільки США, але навіть європейські партнери. Вони нам будуть допомагати зброєю, економічно, політично будуть допомагати, але вони за нас не будуть воювати. Ну тільки от якщо раптом буде напад на їх військових або на їх територію, ну тоді вони будуть воювати разом з нами. Тільки в такому випадку. Точно також е, ні американці, ні французи з британцями не дадуть нам ядерну парасольку. Не дадуть.
Е, Тому що йдеться про ядерну війну з Росією, і вони хочуть уникнути такого ризику. Саме тому вони не йшли на те, щоб надати запрошення Україні на вступ в НАТО, для того, щоб уникнути ядерної війни з Росією і так далі. Да, але от домовитись про те, що вони будуть нам і далі допомагати, попереднє підтвердження цього, вони вже є в угодах, які ми підписали минулого року. І потрібно, щоб ці угоди діяли і далі. От ми бачимо це на прикладі Великобританії, яка першою підписала таку угоду, потім навіть ну, про стратегічне партнерство продовжили на сто років. Ну, це суто символічний крок, але тим не менш. Але сьогоднішнє рішення свідчить про те, що вони готові нам допомагати далі. Якщо завтра, там, ну, чи там через певне, не завтра, не, ну, не в прямому сенсі, а там шостого березня чи трохи пізніше, буде рішення Європейського Союзу або групи європейських країн про те, що є новий пакет, великий пакет воєнної підтримки України на декілька мільярдів євро, потім буде ще один такий пакет. Ну і обговорюється зараз, що там від двадцяти до тридцяти мільярдів євро воєнної підтримки України на поточний рік. Оце відносні гарантії безпеки для нас. Чогось більшого очікувати не варто. Тому я закликаю, да, а якщо буде от угода знов-таки або домовленість про те, що після завершення війни на нашій території буде е, європейський військовий контингент, це теж не абсолютна, відносна гарантія безпеки. Але головна гарантія безпеки для нас, і ми, ми це маємо розуміти, це наша сильна армія і сильне озброєння наше. Якщо буде ще й підтримка європейських партнерів, ну тоді більше буде можливості стримати Росію від нової війни.
Пане Володимире, спасибі. Жваво, цікаво, інформативно. Дякую вам за це.
На все добре.
На все добре. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нас.